Сьогодні ми завітали в садове товариство «Барвінок», де громада зібралася на толоку, щоб упорядкувати територію садового товариства. Це товариство не одне в нашому місті, але, як виявляється, проблем достатньо і у них. Тож сьогодні члени правління згодилися нам показати територію садового товариства і визначитися з тими планами на майбутнє, які дозволять впорядкувати дану територію, а саме головне – навести лад іще і в фінансових дисциплінах та установчих документах. Ми знаємо, що не так давно в вашому садовому товаристві відбулися перевибори, і вам випала почесна місія очолити правління цього садового товариства. Будь ласка, як ви оцінюєте перспективи розвитку вашого товариства і що, на вашу думку, найнагальніше потрібно зробити?
Так отож погано, що разово собрання. Надо сюди-туди і щось десь якісь собралися люди, рішили і вперед.
Ну, наше товариство «Барвінок», я так по моєму вигляду, потрібно починати всю роботу з нуля. Так як багато роботи і багатько роботи тої, що ті недоробки, всі зараз вилізли, можна сказати, наружу. Наружу все повилазило, і треба починати все з нуля. Все по порядку робити. Перша перспектива у мене така: облагородити електрифікацію. Так як зараз, можна сказати, в плачевному стані воно. Треба міняти електропровода на електрокабеля, робити все устаткування, все знову. Ну, а далі все поочередно, воно все покаже в дальнішому будущому, що нам робити.
Сьогодні ми побачили, що ви вийшли на впорядкування території. Це також необхідно, тому що дійсно чагарників дуже багато. Мене цікавить питання стосовно водогону. Як у вас забезпечення? Полив здійснюється? І все-таки товариство існує вже більше 20 років, і ми говоримо про те, що велика кількість проблем не вирішена.
Так, водогін у нас працює, ну працює не в повному обсязі. Полив проводиться на декілька ділянках, тобі ж на декілька вулиць, на алеях. Інші алеї проводиться полив води сам скважинами, да, так.
Скважинами.
І от в мене перспектива така, в дальнішому перспектива така: провести на інші вулиці, тобі ж алеї, водогін, зробити централізований полив, щоб здійснювалося, всі вулиці були задійствовані, ну, захвачені поливом.
Оля, тебе инструктаж надо проводить?
Ну, для цього треба працювати в повному обсязі, можна сказати.
Ну, ми начувані, що є проблематика з попереднім правлінням, з головою.
Так.
От наскільки вирішені на зараз оці питання передачі документів, фінансових зобов'язань?
Передача документів, я вам скажу, здійснена не в повному обсязі. Можна сказати, третина документів була тільки передана. Це в тому обсязі, що повинно передатися. І, ну, як вам сказати, якщо так розібратися, то більше документів втрачено.
Втрачено.
Треба возобновляти їх, реставрувати. От. Працюємо над цим питанням на даний момент.
Будете ви за потреби подавати судовий позов, якщо не буде вирішуватися питання, скажімо так, полюбовно?
Ну, судовий позов. Я взагалі-то опираюся на людський фактор, можна сказати, на людську совість. Ну, не знаю. Будемо збирати членів правління, вирішувати всі гуртом, або подавати позов, або требувати видачу всіх документів в повному обсязі. Ну, а так зараз, що маємо?
Дякуємо, Микола Васильович. Наталя Вікторівна, ви одна із перших, хто увійшов до складу членів садового товариства ще на самому початку. Наскільки я знаю, з 2013 року ви вже очолили фінансову частину садового товариства. От ваші враження за оці роки. Що відбувається в вашому садовому товаристві і в чому наразі найнагальніша проблематика?
Ну, наше общество организовалось, началось организовываться 91-92 год. И в 92 году было решение сессии исполкома городского совета народных депутатов Комсомольского о выделении вот этих земель под садовое общество, садовому обществу «Барвинок». В 94-м у нас уже были все документы, и акт на постійне користування, і свідоцтво як юридичної особи. Вот. И развиваться мы начали очень хорошо. У нас было 455 или 56 участков. Все это было занято.
Ну, а потом все зависит, как говорят, от головы. А голова меняется и меняется, у каждого голова по-разному мыслит. Ну и с 2002 года у нас так получилось, что было постоянно одно и то же правление до прошлого года. То есть люди входили в правление, понятия не имели, что такое общество, что такое плановая работа в обществе. Это не дом, это плановая работа. Все зависит от взносов, и надо все планировать. Ну а потом вот с 2010 года у нас Валентина Ивановна была председателем. Значит, и 28 мая, после длительной борьбы, конечно, мы, слава богу, приобрели нового председателя. Потому что работать с председателем, который только деньги в карман и больше никаких затрат, это невозможно. Если человек не понимает, что такое смета, и не понимает, как это делается, если человек использует свое служебное положение, освобождает себя и всех своих членов компании от уплаты всех видов взносов, это тоже неправильно, это решает собрание. Вот. Поэтому вот у нас произошли такие изменения. Вот. Мы очень рады отчасти, но работы, конечно, у нас очень много, потому что за все эти годы ни дороги не чистились, не отсыпались, ни надписи. Вот которые видите, это называю я косо-криво, лишь бы живо. Но это неправильно. Надо все приводить в порядок. То есть мы вернулись, здравствуйте, вернулись в начало 90-х годов. Все начинаем сначала. Как тогда было тяжело, так и сейчас нам будет тяжело. Но я думаю, мы потихонечку, сейчас у нас планируется, мы запланировали, какие вот сейчас сделаем работы, какие дальше. Но самая беда в том, что Валентина Ивановна у нас собрала очень много, много денег. Вот в прошлом году у нас-то и борьба началась из-за того, что она требовала, чтобы ей сдавали деньги. А это неправильно. Деньги должны сдаваться в бухгалтеру, в кассу, проходить по кассе. И очень много денег не прошло по кассе, и вступительные. Вот на сегодняшний день вот я выписку с акта ревизионной комиссии взяла, просто выписку. Значит, в подотчет в 2013 году она взяла 2 265 с копейками денег. Членские взносы целевые она себя освободила, как и всех своих членов. Те хоть целевые платили. Тоже 3603. Значит, не сдавала вступительные взносы за прошлый год, и это 2700. И уже в этом году членские взносы собрала 800. И я спрашиваю у людей, я провожу ревизию всех, говорят, мы ей заплатили, мы ей заплатили. Я думаю, что это еще не та сумма. Это сумма практически в 9 тысяч на сегодняшний день. Вот когда вы появились, была женщина такая в шляпке. Вот, она 13 мая заплатила ей 600 гривен. Вот сегодня пришла, я говорю, ну как вопрос решается? Она, это что, я прихожу, говорю, давай гроши, мене ж требуют, надо заплатить, а она молчит. Ну, чем оно закончится, я не знаю. Документы она тоже нам все не вернула. Вот, она не вернула нам документы по нашим там, по емкостям, не вернула документы. И бумаги по еще, которые по регистрации, там она не вернула, по инвентаризации. Пусть они старые, они должны быть. И не вернула документы, которые в 2013 году сдавала ей предыдущий бухгалтер по описи. Там и заявление о принятии в члены общества, там и по зарплате. Ну, в общем, в принципе, они ей не нужны. Но человек пошел на какой-то непонятный принцип.
Понимаете, просто так невозможно. Сегодня у нас вот запланировано, но обидно, что, понимаете, люди ходят, как бы выбивать, как говорят, как выбивать эти деньги, как их забирать. Суды — это тоже очень долго. Как это все решить? А денег немало. И она показывает там нам какие-то бумаги, это общество и 17 тысяч должно, то сколько. Это неправильно. Вот. Поэтому в том, что произошло, конечно же, виноваты сами члены общества. Потому что сколько мы им не говорили с ревизионной комиссией, сколько они доказывали, что деньги уходят, а 6,5 тысяч на бензин в 2013 году. Это же масса денег, масса денег. Человек не знает, как списать даже 10 литров, куда, потому что куда? Вот, поэтому вот у нас такая проблема, и нам ее надо решать. Вот. Ну, у нас сейчас вроде бы неплохое правление, все люди новые. Вот. И было у нас уже после отчетно-выборного собрания было снова собрание. И люди пришли, очень много пришли. Вот вы сказали, что давайте хоть какие-то скамеечки сделаем, чтобы где-то хоть быстрее. Вот мы сегодня с помощью там одного члена общества будем какие-то лавочки, скамеечки, ну что-то надо делать. Ведь общество, которое организовались, пусть на 5 лет раньше нас, но они имеют что-то. Даже наш сосед Горняк и то приводит себя в божеский вид. А мы вот в таком... То есть 25 лет в следующем году будет обществу официально, 25 лет.
Плачевном состоянии.
А толку никакого, вот 91 год. Поэтому вот у нас есть такие вот проблемы. А так, я надеюсь, что у нас будет все хорошо.
Мы вам можем пожелать, <laughs> да.
Мы оптимисты.
Мы вам можем пожелать только действительно совестных членов правления и активной позиции самих членов садового товарищества, потому что без общественной активности, гражданской позиции уповать только на внутренний регулятор совесть не приходится.
Общество. Нет, нет, сегодня <laughs> совести нет. Понимаете, сегодня, видите, вот так.
Спасибо вам, Наталья Викторовна. Спасибо.
Я дівчина, яка захотіла бути на землі, жити тут. І потихеньку ми вже більше ось 8 років помаленьку строїмось. Построїли собі такий будинок. Уже дві зими ми зимуємо, перезимували тут. Звичайно, буває і холодно. Закупляємо дрова, топимо. І так і проживаємо. Квартиру, яку мали і заробили колись свій час, віддали доньки. Вже є внучка, вона проживає там. Що стосується нашого садового товариства, не хотілося б повертатися в минуле, воно вже пройшло. Хай буде так, як є. Хотілося, щоб ми жили сьогоденням, щоб наше товариство процвітало. Ми для цього всі хочемо приложити максимум зусиль. І бачите ж ви сьогодні по сьогоднішньому дню, що люди з поняттям, з відчуттям ідуть туди, працюють, скашуємо траву. Думаю, що Дуже багато залишилось проблем. Саме головне — це подача електроенергії, це подача води. У нас зараз дві скважини ми пробили собі, тому що не вистачає нам води для того, щоб полити, її майже ніколи не було за час нашого тут прожиття. Люди робили, я не скажу, що там також не працювали, працювали, щось робилося, але робилося, можна сказати так, тяп-ляп. Сварилися, були збори, домагалися, щоб якось скоригувати цю всю роботу, направити на найкраще, щоб було в цьому товаристві, бо люди сюди не хочуть дуже йти, так як рахують, що це не перспективне місце тут, що біля траси близько, що немає водойомів таких, а які є водойоми, то вони там уже приватизовані, будемо так говорити. Ну, мені тут подобається, все, що треба, будемо робити всі спільно із новим нашим головою правління. А мені тут подобається, і буду працювати тут і жити.
Дякуємо, дякуємо.